Добрий вечір всім. Дякую всім, хто зібрався, хто залишився на рекламу. Вийду до вас, щоб. Друзі, ну що, хочу запросити вас сьогодні до себе на концертну програму «Ти королева», яка сьогодні відбудеться в Палаці культури Шевченка о 19:30. Ще раз хочу подякувати кожному з вас, хто залишився, кому цікаво, тому що під дощом не всім цікаво під дощем стояти. Тому я пропоную заспівати пару пісень, які сьогодні будуть на концертній програмі, але з гарним настроєм. Допоможете, в кого хто без парасольок, добре? Разом заспіваємо. Давайте «Сонечко», так? Одну пісню і нову, яку ми випустили, «Ти така красива». Сонечки допомагаємо. Давайте разом. Як то кажуть, покличемо сонечко. Сонечко, ти моє яскраве ясне сонечко, зіронька, світиш яскравіше всіх зірок. Золоце, за усі скарби мені дорожче. За тобою йду, не відступаю ні на крок. І разом з тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Допомагаємо. Люба, знай, у твоїх обіймах потрапляю в рай. Ниткою пов'язались наші два шляхи, я і ти. Милая, звідки ти взялась така красива, що не можу я очі від тебе відвести? Допомагаємо разом. З тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Так і да. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Пісня. Дякую всім.
Ну що, друзі, як є емоції, настрій сьогодні на концерт? Ви знаєте, я завжди кажу, що приходить це з віком, тому що ти розумієш, що концерти, в принципі, проводяться, в кожного є своя робота, і кожен її має виконувати, скажімо так, правильно. І коли артист виходить на сцену, а глядачі збираються в концертному залі, ми всі збираємось заради чого? Заради емоцій, заради обміну емоцій. Тому я вас всіх в першу чергу запрошую на емоції і на самі позитивні емоції. Ну і пісні ви самі чули, хто вперше, хто цікавиться творчістю моєю, що пісні в цілому про кохання, про життя. Тому я пропоную наступну пісню заспівати. Вона от десь місяця два тому назад ми їй дали життя. Пісня, яка має назву «Ти така красива». Підтримуємо, друзі. Ну. О, супер!
Ти сьогодні така красива, що затьмариш всіх навкруги, навіть всі небесні світила бліднуть проти твоєї краси. Я сьогодні без тебе сп'янілий, ні на мить не відпущу руки. Я чекав все життя своє, мила, на таку, як ти, під твою улюблену пісню. Я тебе запрошу на танець, і хай знають всі в цьому місті, тебе кохаю. Під твою улюблену пісню ніжно я тебе поцілую, і хай знають всі в цьому місті, тебе люблю.
Разом, Трускавець, знову! Дівчатка, для вас. Оплески безкоштовні, поїхали.
Ти сьогодні така прекрасна, що немає у мене слів. Не згасай, моя зоре ясна, завжди ночі освітлюй мої. Знай, що завжди ти будеш єдина, бездоганна, ну як не крути. І шукав все життя своє, мила, я таку, як ти, під твою улюблену пісню. Я тебе запрошу на танець, і хай знають всі в цьому Місті тебе кохаю, під твою улюблену пісню ніжно я тебе поцілую, і хай знають всі в цьому місті, тебе люблю я. І разом ще. Оплески безкоштовні, друзі, ваша підтримка. Ще приспів разом допомагає. Під твою улюблену пісню я тебе запрошу на танець, і хай знають всі в цьому місті, тебе кохаю. Під твою улюблену пісню ніжно я тебе поцілую, і хай знають всі в цьому місті, тебе люблю я. Дякую всім.
Дякую, бачите, і дощ перейшов, закінчився, так? Ну що, друзі, з ким знайомим, з ким не знайомим, хочу побажати кожному з вас в першу чергу, для чого ви приїхали в це місто, прекрасний Трускавець, для відпочинку, для оздоровлення. Хочу побажати в першу чергу здоров'я вам всім, хочу побажати нашій країні миру, вдячність велика нашим хлопцям та дівчатам ЗСУ за можливість збиратися з хлопцями. І я хочу сказати, що ще раз запросити 19:30 на емоції всіх запрошую. Дякую всім, щиро ваш Сергій Піскун. До зустрічі.
І нагадую, що квиточки на концерт можна придбати тут у нас.
Корабель на довгому життєвому шляху.
Львів. Так. Дякую. Да, дивлюсь теж.
Дякую вам, дуже приємно.
Впізнав її в одягнену весну. Вір, ще не вір, доле моя, де будеш ти, там буду я. Я тебе, я тебе, я тебе, мила вигадав. Я тебе, я тебе, я тебе, в Бога молив. Я тебе, я тебе, я тебе, в небо попросив, палко покохав, в серці написав. Я тебе, я тебе, я тебе, мила вигадав. Я тебе, я тебе, я тебе, в Бога вимолив. Я тебе, я тебе, я тебе, в небо випросив.
Обіцяю я, назавжди моя. Минали я хвилини, ночі, дні, я звуки її серця рахував, забув про мандри синю вдалечінь, любов'ю нашу ниву засівав. Переплелись долі шляхи, поруч завжди я буду йти. Я тебе, я тебе, я тебе, мила, вигадав. Я тебе, я тебе, я тебе в Бога вимолив. Я тебе, я тебе, я тебе в небо випросив. Палко покохав, в серці написав. Я тебе, я тебе, я тебе, мила.
Заслужений артист України Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева» у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт продаються. Ще хвилинку-дві. Сергій Піскун поруч з нами. У вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись і нагадуємо, що квиточки на концерт продаються.